Всім привіт! Нове відео, а значить новий огляд. Сьогодні в мене на продажу буде квартира. Знаходиться місто Дніпро, вулиця Кедріна. Це будинок з цегли, сімнадцять поверхів, наша квартира видова на тринадцятому поверхі. І зараз я вам її покажу. Спочатку двір і сам будинок. От наш будинок. Такий двір, є міста під авто на вулиці і є трьохповерховий паркінг. Зелена зона. Як бачите, квартири, котрі деякі утеплені, деякі ні. Спілкувався. Тут своя котельня, тому дуже тепло. На території є невеликий дитячий майданчик. Якщо вам слышно колокола, це поруч є жіночий монастир. Дуже тихо, затишне, душевне місто. Як я казав, своя газова котельня. У будинку газу нема, все електро. Ось такий паркінг, заїзд, двір огорожено. Ось такий наш шикарний будинок. Квартира, я вже в ній був, дуже шикарна. Зроблен якісний ремонт, якісні меблі, техніка. Дуже крутий дизайн. І по атмосфері, по енергетиці дуже приємна квартира, бо люди в ній живуть дуже приємні. Дивіться. Розташування. Будинок знаходиться на вулиці Кедріна. Є центр розвитку в будинку. І так, там у нас вулиця Робоча. Поруч є дві школи, два дитячих садочка, магазини, супермаркети, базар. Все необхідне для життя. Також є лікарня, тиха вулиця. І зараз підемо, покажу саму квартиру. А зараз я покажу квартиру. Квартира дуже шикарна, виконаний якісний ремонт, тільки якісна техніка, меблі. І так, при вході у нас є вбиральня. Йдемо далі. По квартирі є вбудовані шафи, що дозволить спрятати речі, і вони не будуть. Кухня-студія, вбудована мебель, вся техніка, обіденний стіл для великої сім'ї та компанії, телевізор. Во всіх кімнатах є кондиціонер.
Так, це перша наша лоджія. Дивіться, який краєвид шикарний. Видно річку Дніпро. Можете уявити зранку чашечка кави і зустрічаєте ранок. Йдемо далі. Після вітальні є такий кабінет, кімната. Зараз я прикрию, ви побачите, як зроблена двері. Її почти непомітно. Заходимо, і тут кабінет або кімната. Дивіться, все зроблено з якісних матеріалів. Зразу видно, працював талановитий дизайнер. Все продумано до дрібниць. Свіжий ремонт. Можна заїхати і зразу жити. Теж шикарний вид з вікон. Як ви могли бачити, дом з цегли, тобто буде дуже теплий. Йдемо далі. Тут також в дубу шафи. Все скрито, нічого зайвого немає. Другий санвузол. Тут у нас є джакузі, душова. Всім привіт, як же без мене? Дуже якісний ремонт. Так. Здесь теж є кімната для речей. Інша кімната дитяча. Теж бачите, як все було продумано, зроблено. Все, щоб дитинство у дітей було яскраве. Стіл, меблі. Дивіться, які сходи на другу ліжко. Ракета можна буде політати. Так, і вікна виходять на іншу сторону з таким от краєвидом.
Я вперше в цій квартирі, але відчуття такої душевного спокою, гарної атмосфери. І тепер спальня. Як бачите, окрема кожна кімната зроблен свій ремонт, свій стиль, велике ліжко. І в цій кімнаті теж вікна виходять на протилежну сторону з таким краєвидом. І кімната з дубованими шафами, холодильником для особистих речей. Дуже шикарна квартира. Давайте ще раз пройдемо. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Так. Дуже мені подобається ремонт, якість матеріалів, техніки. Хто придбає квартиру, не буде жалкувати. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам її покажу. Всім гарного настрою!